Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, перша глава, з першого по двадцять п'ятий вірш. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак же породив Якова, Яків же породив Іуду та братів його. Іуда ж породив Фареса і Зару від Фамари. Фарес же породив Хесрона, Хесрон же породив Арама, Арам же породив Аміадава, Аміадав же породив Нахшона, Нахшон же породив Салмона, Салмон же породив Вооза від Рахави, Вооз же породив Овида від Руфи, Овид же породив Єсея, Єсей же породив Давида царя. Давид же цар породив Соломона від Урієвої, Соломон же породив Ровоама, Ровоам же породив Авію, Авія ж породив Асу, Аса ж породив Йосафата, Йосафат же породив Йорама, Йорам же породив Озію, Озія ж породив Йоафама, Йоафам же породив Ахаза, Ахаз же породив Єзекію, Єзекія ж породив Манасію, Манасія же породив Амона, Амон же породив Іосію, Іосія ж породив Іоакима, Іоаким же породив Єхонію та братів його за переселенням у Вавилон. Після ж переселення у Вавилон Єхонія породив Салафіїла, Салафіїл же породив Зоровавеля, Зоровавель же породив Авіуда, Авіуд же породив Еліякима, Еліяким же породив Азора, Азор же породив Садока, Садок же породив Ахіма, Ахім же породив Еліауда, Еліауд же породив Еліазара, Еліазар же породив Матфана, Матфан же породив Якова, Яків же родив Йосифа, мужа Марії, від якої народився Ісус, званий Христом. Усіх же поколінь від Авраама до Давида чотирнадцять поколінь, і від Давида до переселення у Вавилон чотирнадцять поколінь, і від переселення у Вавилон до Христа чотирнадцять поколінь. Різдво ж Ісуса Христа було так. По зарученні матері Його Марії з Йосифом, перш ніж зійтися їм, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Йосиф же муж її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів потай відпустити її.
Але коли він помислив це, ось ангел Господній з'явився йому у вісні, кажучи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Маріам, жону твою, бо народжене в ній від Духа Святого. Народить же сина і наречеш ім'я йому Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів його. А все це сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: Ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв жону свою, і не знав її, аж доки вона народила сина свого первістка, і він нарік йому ім'я Ісус. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.